Так просто ви ще пляцок не готували. Мене попросили показати пляцок, який би готувався на раз-два. І він є у мене. Тісто для нього не замішується, коржі розкачувати не потрібно, а крем взагалі готується за лічені хвилини. І так, на приготування цього красеня у вас піде не більше однієї години. І головне, виглядати буде так, наче ви його готували у поті чола добру половину дня і ще півночі. Це справжня мрія господині. Тож до роботи. Отже, у чашу кухонного комбайну із ось такою насадкою металевий ніж всипте 400 грамів просіяного борошна. Докладіть 35 грамів якісного темного какао. Зауважте, що сюди не йде розпушувач. 250 грамів холодного масла наріжте кубиками і теж висипте у чашу. Тут я б не радила замінювати масло на маргарин. Далі нехай попрацює техніка. Увімкніть прилад на 3-5 хвилин, в залежності від його потужності. Ви побачите, як через 1-2 хвилини утвориться однорідна дрібнесенька крихта. І якщо в інших рецептах на цій стадії слід було негайно вимкнути комбайн, щоб масло не перегрілося і не утворились крупні вологі крихти, то саме у цьому рецепті ми не будемо додавати для замісу тіста більше нічого, ні сметани, ні яєць, ні іншої рідини. Тому нехай прилад попрацює ще 1-2 хвилини, аж до моменту, коли почне утворюватися ось така крупненька крихта, але не довше. Дивіться, якщо крихту стиснути в кулаці, вона легко перетвориться на грудку, але якщо натиснути на неї пальцем, настільки ж легко і розпадається назад. Таку крихту теж можна отримати, якщо усе розтерти руками чи посікти ножем. Всипте приблизно половину крихти у підготовлену форму розміром 36 на 28 см, застелену пергаментом. Ложкою чи виделкою рівномірно розподіліть крихту по усьому дну форми, стараючись, щоб ніде не залишилося порожніх місць. Подивіться, крихта буде нерівномірною, десь зовсім дрібною, десь крупнішими шматочками. Нехай так усе і буде. Крихту руками ні в якому разі не приминайте до дна, а крупніші шматочки не подрібнюйте. Саме це і створить неповторний оригінальний зріз пляцка. Якщо хочете трішки заморочитись, щоб зріз був ще цікавішим і на зрізі були не лише живописні горбики, але і справжні кульки горошини, сформуйте із крихт 30-35 кульок розміром не більше, ніж горошина. Це важливо. І хаотично розкладіть їх по поверхні крихти. Зробити це буде легко, адже, нагадую, достатньо трішки сильніше стиснути крихти, і вони зліпляються у єдине ціле. Для формування кульок беріть крихти із тієї кількості, яку ми відставили. Для начинки у чашу комбайну із тією ж насадкою металевий ніж викладіть 650 грамів жирного сиру. У мене сир жирністю 9%. Докладіть 5 яєць, суміш із 120 грамів цукру і 20 грамів ванільного цукру, 35 грамів картопляного крохмалю, 125 грамів сметани жирністю 20%, 200 грамів вареного згущеного молока. І нехай далі попрацює прилад. Ми маємо отримати максимально однорідну масу. На це може піти 2-3 хвилини, в залежності від потужності приладу. Також можна усе подрібнити блендером. Подивіться, маса виходить достатньо рідкою і легко лиється із лопатки. Це нормально. Рівномірно вилийте сирну масу на шоколадну крихту. Розрівняйте лопаткою таким чином, щоб сирна маса заповнила усі куточки форми. Розрівняйте її, стараючись, щоб товщина усюди була більш-менш однаковою. Подивіться, при розрівнюванні добре видно верхівки тих кульок, які ми розкладали. Сирна маса тут не надто товста, тому і сформовані кульки мають бути за розміром як горошина, не більші, щоб вони не випирались із сиру. Зверху рівномірно посипте рештою крихти, яка залишилась. Ось тепер цю крихту злегка втисніть долонею у сирну масу для того, щоб вона добре трималась і не кришилась при нарізці пляцка. Усе, в духовку його! Випікайте на середньому рівні в режимі верх-низ без конвекції приблизно 35-40 хвилин до готовності, а далі охолодіть до кімнатної температури. Друзі, не пошкодуйте своїх вподобайок за мою роботу, як і я не шкодую своїх знань та вмінь для вас. А гарний коментар від вас буде для мене найвищою нагородою. Поки охолоджується корж, приготуйте крем. Для цього нам буде потрібно 200 грамів смаженого арахісу. Частинами висипайте його на кухонну дошку і, натискаючи рукою на широкий плоский ніж, розчавіть до крихти середнього розміру. Тут будуть попадатися і крупні шматочки, і середні, і зовсім дрібні.
Це надасть крему цікавої структури. Але за бажанням ви можете арахіс змолоти чи просто нарізати ножем. 150 грамів крекеру, у мене ось такий крихкий білий крекер, поламайте на шматочки різної величини. У чашу міксера викладіть 250 грамів масла кімнатної температури. Воно має легко розтиратись ложкою. Відправляємо його збиватись. Збивайте 7-8 хвилин, аж до посвітління. Не припиняючи збивання, на найнижчих обертах міксера по столовій ложці додавайте 300 грамів вареного згущеного молока. Воно теж має бути кімнатної температури. Подбайте про це заздалегідь. Збита маса виходить густою та пишною. Тут нам потрібен крем саме такого виду, густий і міцний, адже він повинен на собі утримати важкий сирний корж. Отже, сполучіть збиту масу, підготовлені арахіс та печиво і перемішайте усе разом. Маса стане ще густішою. На цьому етапі, за бажанням, можна вмішати столову ложку коньяку. Вистиглий корж розріжте на дві частини, кожна розміром 18 на 28 см. На дошку викладіть один корж верхньою частиною вверх. На нього увесь кремовий прошарок. Розрівняйте його, стараючись, щоб його товщина усюди була одинаковою. На нього другий корж, теж верхньою частиною вверх. Злегка притисніть долонею корж до прошарку. Усе, пляцок готовий. Накрийте його харчовою плівкою і відправте у холодильник на 1 годину. Чи можете нарізати та подавати відразу після приготування. А ось і наш красень. Вага нашого богатиря 2 кг і майже 900 грамів. Висота 6 см. Пляцок легко нарізається як на смужки, так і на порційні шматочки. Шматочки гарно тримають форму, не розвалюються і не кришаться, навіть якщо ви нарізаєте зовсім невеличкі порції. Зріз пляцка красивий та оригінальний. Кремовий прошарок з печивом та арахісом чудово поєднується із сирно-шоколадними коржами. А найголовніше, готується уся ця смакота менше, ніж за годину. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.